Добрий день, сонце золоте, добрий день, небо голубе, добрий день моїй землі, добрий день тобі, мені. Доброго ранку, мої любі малята, хлопчики і дівчата. Ось нарешті ми з вами знову зустрілися. А підкажіть мені, будь ласка, а ви любите дивитися на нічне небо? А що можна побачити на небі? Так, правильно, зірки та місяць. А скажіть мені, будь ласка, скільки зірочок на небі? Їх незліченна кількість. У безхмарний ясний вечір небо над головою всипане маленькими блискучими крапочками, які розташовані далеко від землі. Дітки, а як ви гадаєте, чи видно на небі зірки вдень? Так, правильно, зірки на небі вдень не видно, бо світить сонечко. Правильно, світло сонця не дає можливості бачити планети вдень. Вони нам здаються маленькими, але насправді зірки дуже великі. Я запрошую вас відвідати наш планетарій «Сонячна система».
Погляньте, який великий яскравий конверт надійшов до нас. Давайте його зачитаємо.
Любі малята, я мешканець місяця, давно за вами спостерігаю і хочу запросити вас на екскурсію сонячною системою.
Дітки, а чим можемо ми полетіти до космосу? Так, правильно, на космічному літаку, на космічній ракеті. То що ж, приймаємо запрошення? Вирушаємо у подорож. Тоді запрошую вас на космічний корабель. Одягаємо всі скафандр, приготувалися. Один, два, три. Наша ракета політ здійсни. Діти, дивіться, ми з вами у Всесвіті. Як чудово, як гарно навколо. А що ж називають Всесвітом?
Це величезний простір, який заповнений зірками, планетами, галактиками, чорними дірами. Всі ці складові перебувають у взаємодії і утворюють цілу систему. А який же насправді наш світ? Наш світ, діти, це дуже велика і безмежна таємниця. Щодня можна дізнаватися про нього стільки всього нового. Тож давайте трішечки відкриємо цю таємницю і дізнаємося, що ж він у себе ховає. Наша Земля – це одна із планет Сонячної системи. Це наш будинок у Всесвіті. А ми – жителі цього дому. У ньому понад двохсот квартир, які ми називаємо країнами. Усі країни різні за розміром. Є дуже великі та дуже маленькі, що можна обійти за один день. А якщо говорити про космос, то він безмежний. Як ви гадаєте, а чому групу планет, до якої належить наша Земля, називають саме сонячною системою? Мабуть, тому, що вона обертається навколо зірки, яка називається Сонце. А система означає, що біля Сонця знаходиться не один космічний будинок Земля, а декілька. Давайте відвідаємо планети Сонячної системи. Сьогодні у Сонячній системі відомо вісім планет. Перша планета від Сонечка – планета Меркурій, на якій відбувається різка зміна температур удень і вночі. Друга планета – Венера. На ній є гори і вулкани.
Третя планета – планета Земля, голуба планета. Дві третини її поверхні вкрито океаном. Єдина планета, на якій є життя. Четверта планета – планета Марс, холодна, як пустеля, вкрита пилом. П'ята планета – наймасивніша планета в сонячній системі Юпітер. Шоста планета – Сатурн, відома своїми кільцями. Сьома планета – планета Уран, дивна куля. І восьма планета – далекий і холодний Нептун. Діти, а уявіть, що станеться з нашою планетою, якщо вона обертатиметься довкола Сонця дуже близько? Так, на ній стане занадто спекотно, а все живе згорить. А якщо планета буде далеко, то їй бракуватиме сонячного тепла та світла, а її поверхню вкриє крига. А як ви гадаєте, а чому немає життя на інших планетах? Так, якщо бракує сонячного тепла або ж його занадто багато, життя неможливе. Поміркуйте, кому потрібне сонечко?
Давайте пограємо у гру «Кому потрібно сонце?». На екрані з'являються живі та неживі об'єкти. І вам потрібно вибрати спочатку, увага, ті, яким потрібні сонячне тепло та світло. А потім вибрати ті, яким, на ваш погляд, не потрібно сонячне тепло та світло.
Сонячне тепло та світло.
Молодці! А тепер виберіть ті, яким, на ваш погляд, не потрібне сонячне тепло та світло. Молодці! І так ми з'ясували і запам'ятали, що сонечко, його тепло потрібно всім живим істотам. Без нього життя неможливо. А нам час повертатися додому. Звичайно ж, подорож у Всесвіт на цьому не закінчується. В нього ще багато таємниць і цікавих історій. Нас вони чекають попереду.
Ну що, діти, вам сподобалося мандрувати між планетами? Які об'єкти у сонячній системі вам сподобалися більше? Зрозуміли, чому сонечко таке потрібне? А мені з вами було дуже приємно. Я полетів на свою планету. До нових зустрічей, малята!